Дорогі мої друзі, всім привіт! Мене звати Алекс Макаров, і я у своїх руках держу державну нагороду.
Дякую.
Державна нагорода від Міністерства оборони України. За що дали мені цю нагороду? Багато гарних справ ми зробили за період війни. І, мабуть, одна з найважливіших справ – це наш проект KAZONYKA ( UA), який ми почали в перші дні війни разом з моїм другом, артистом заслуженим Олександром Вілковим.
Привіт всім! Вже легендарна фраза «Ми з України».
З Катериною Старовойтовою. Потім до проекту долучилася Фатіма Горбенко.
Вперше. Це буде мій перший досвід.
Кирило Нікитенко. Долучився Тімур Мірошниченко.
Усім привіт! Мене звати Тімур Мірошниченко, і прямо зараз я прямую в студію KAZONYKA ( UA).
Долучилися найкращі артисти нашої країни.
Я Анжеліка Гирич, сьогодні буду з вами.
Мене звати М'якенька Євгенія, я актриса.
Чому ти сумуєш?
Давай знайомитися.
Мене звати Гришак Ірина.
Мене звати Сергій Бриль.
Привіт, я Фатя Горбенко.
З вами Тишка.
Мене звати Валентин Томусяк.
Мене звати Денис Жупник, а поруч зі мною моя дружина Олеся Козир.
Вітаю, мене звати Віра Кобзар, я актриса.
Мене звати Остап Ступка.
Мене звати Ксенія Вертинська.
А ти хороша, сказав він і лизнув Анаїд.
Спекла б ти колобок.
Та з чого ж я спечу? Як і борошна нема.
І ми почали читати казки українською мовою, записувати у нашій студії, у студії KAZONYKA ( UA казки українською мовою. І наші казки, ваші казки, наразі слухають усі діти по всьому світу українською мовою. Ця нагорода для всієї команди KAZONYKA ( UA). Для тебе, друже, Олександр. Для тебе, Катюха. Для тебе, Фатя, для тебе, Тишка, для тебе, Вовчик, для тебе, Кирило Нікитенко, для тебе, Тімур, для всіх моїх артистів. Друзі, я дуже дякую, що ви долучилися до нашого проєкту, що ми стали однією сім'єю і робимо цю гарну справу для усіх українських дітей. Ця нагорода для вас, мої друзі.